дві тисячі двадцять третій наближається. Для декого, навіть для мене, це свято символізувало старт чогось кардинально нового. Але це міф, і новий рік лише точка відліку, лише умовний розподіл року, а життя як йшло, так і буде йти. Коли були часи коронавірусу, була думка, от прийде новий рік і в новому році не буде хвороби, локдаунів та смертей. Але новий рік настав і все було як і раніше. Так само і зараз новий рік пройде, а війна, руйнування та смерті нікуди не подінуться. Сьогодні поговоримо про дві тисячі двадцять третій рік та економічні прогнози для нас з вами. Що буде з В В П, курсом долара, зростанням цін та все таке інше. Поїхали! Наша інфляція в цьому році, як ви знаєте, чимала. Зростання від місяця до місяця, але в останній час пригальмувала. За листопад зростання сповільнилось та зупинилось на позначці у двадцять шість і п'ять відсотків. Але, звісно, зростання цін нерівномірне. Найбільше подорожчав три, два, один транспорт, плюс тридцять і сім відсотків за рік. Причини зрозумілі – енергетична криза та зупинка імпорту пального з Ер Еф та Білорусі. На другому місці продукти харчування та безалкогольні напої – двадцять п'ять і дев'ять відсотків. Такі цифри є в тому числі завдяки зростанню вартості овочів – плюс сімдесят і два відсотки. Рекорд. Замикає наш топ категорій алкогольні напої та тютюнові вироби – плюс шістнадцять і дев'ять відсотків. Але товари та послуги не тільки дорожчають, є лише одна категорія, що подешевшала. три, два, один – це одяг і взуття, мінус три і два відсотки. Ви знаєте, що Україна за підсумками дві тисячі двадцять другого року займає дев'ятнадцяте місце в світі за рівнем інфляції. Так, звичайно, що неприємно очолювати такі рейтинги, але, але ви просто подивіться, хто перед нами. Наприклад, Молдова, в якій немає війни, а там недалеко і країни Балтії, і Угорщина з Орбаном, де також немає війни. В нас все, в принципі, непогано. І давайте не забувати, що інфляція – це ж, в принципі, світовий тренд зараз. У більшості країн, е, якісь рекорди. Ось в Британії сорокаоднорічний максимум по інфляції, у Туреччині вісімдесят п'ять відсотків, уявіть собі, і так по всьому світу.
Почнемо з ен бе у. Люди на Інститутській прогнозують, що інфляція сягне тридцяти відсотків на кінець дві тисячі двадцять другого року, а згодом сповільниться до двадцяти одного відсотка у дві тисячі двадцять третьому та десяти відсотків у дві тисячі двадцять четвертому. У Мінекономіки з ними згодні, тільки у дві тисячі двадцять третьому міністерство очікує зростання у тридцять відсотків. Також тут є прогнози від світових економічних та фінансових організацій, таких як Citigroup, Fitch Ratings та Світовий банк. Так от, там очікують на двадцять дев'ять і два на кінець дві тисячі двадцять другого, двадцять один відсоток у дві тисячі двадцять третьому та десять відсотків у дві тисячі двадцять четвертому. І на додачу ем ве еф близько двадцяти двох і п'яти відсотків у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто, якщо підсумувати, ваші заощадження у дві тисячі двадцять третьому можуть знецінитись на плюс-мінус двадцять-двадцять п'ять відсотків. Не відкладайте час, щоб інвестувати у якісь активи. Ось у цьому відео ми розповідали про два найпростіших інструменти для цього. Подивіться. Багато чого було зруйновано, багато що знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Але наша держава живе та працює, а до масових ракетних обстрілів в уряді навіть покращували прогнози. Але, але. Зараз Мінекономіки очікує на мінус тридцять два, мінус тридцять три і п'ять відсотка через російські ракетні удари по енергетичній інфраструктурі. Десь так воно і буде, тобто на тридцять відсотків в середньому скоротилась наша економіка, що відображає, наприклад, ситуацію із середніми зарплатами – мінус тридцять відсотків. За результатами опитування в Україні постраждали найбільше ті сфери, які потребують найбільших інвестицій або пов'язані з логістикою. Так, найбільший відсоток підприємств, які повністю або частково зупинили роботу, сягає вісімдесяти чотирьох відсотків у галузі туризму, сімдесят відсотків у ЗМІ, п'ятдесят вісім відсотків у будівництві, п'ятдесят відсотків у машинобудуванні. Також постраждало сільське господарство сорок відсотків та сфера операцій з нерухомим майном п'ятдесят три відсотки.
Але давайте не забувати, що в нас також є і інші сфери бізнесу, які зараз показують не таке сильне падіння або деякі взагалі зростання.
Це е, сфера охорони здоров'я, представники сфери легкої промисловості і, звичайно, що ай ті-інфраструктура. І знаєте, що я вам скажу? Після того, як ми переможемо, після того, як російська армія піде з усіх наших територій, почнеться етап відбудови. І ми не будемо будувати якісь примітивні заводи, неефективні. В нас буде високотехнологічне виробництво, європейці та американці вкладуть сюди гроші, і взагалі в нас все буде чудово, ми будемо технологічною країною.
І тут в нас знов є дані консенсус прогнозу від провідних фінустанов світу. Так от, попри те, що він місячної давнини, там вже враховані ракетні ризики. Серед всіх їх прогнозів економічного зростання лише одна компанія передбачає ще один рік падіння, всі інші про позитив. В уряді поки теж на позитиві, але через ракетні обстріли зменшили його обсяги із чотирьох і шести відсотків до трьох і двох відсотків В В П на дві тисячі двадцять третій рік.
Все буде залежати від безпекової ситуації. Удари по енергосистемі можуть погіршити прогноз ще на три-дев'ять процентних пунктів. Тобто наступного року можемо отримати падіння В В П замість очікуваного зростання.
І от нещодавно ем ве еф теж вийшов із прогнозом у плюс один відсоток у дві тисячі двадцять третьому, але лише за таких умов. Поступове пожвавлення діяльності в районах, що не перебувають у зоні активних бойових дій, збереження доступу до зернового коридору та відсутності подальшої ескалації війни. Тобто, резюмуючи, реальні доходи населення збільшуватись істотно не будуть. Порівнюючи із дві тисячі двадцять першим роком, ми будемо сидіти у ямі мінус тридцять відсотків економіки, а отже в середньому по палаті мінус тридцять відсотків доходів. Коротко нагадаю, що в нас зараз. ен бе у зафіксував курс на одному рівні двадцять дев'ять двадцять п'ять. Це був курс для імпортерів та експортерів. Чорний, тобто готівковий курс, був, звісно, більшим. І один раз в Нацбанку були змушені підняти офіційний курс, щоб вирівняти ринкову ситуацію. Бо розрив між офіційним і неофіційним курсом був завеликий, і ен бе у платив своїми резервами, щоб покривати цю різницю. Але той курс, який українці бачать на банківських табло, має мало спільного з економічною ситуацією в державі і переважно залежить від новин, настроїв та очікувань людей. Так, з двадцять першого липня, коли Нацбанк опустив офіційний курс гривні, на готівковий ринок впливали переважно новини з фронту та проблеми з пропозицією доларових банкнот.
На готівковому ринку домінують психологічні та спекулятивні фактори, які часто не пов'язані з динамікою курсу і балансом попиту та пропозиції на безготівковому ринку. Одним із прикладів є недавня реакція на тимчасовий дефіцит банкнот іноземної валюти та геополітичні події.
Наразі курс валют відіграє роль терезів, на шальках яких перебувають хороші та погані новини. Коли ситуація на фронті загострюється, а в економіці переважають погані вісті, гривня знецінюється. Коли таких новин менше, вона міцнішає. Ну, по-перше, спрогнозувати, яким буде готівковий курс долара в умовах війни, неможливо. Усе залежатиме від балансу позитивних та негативних новин, а також від ситуації на фронті. Учасники консенсус прогнозу говорять, що курс гривні до кінця дві тисячі двадцять третього року буде на рівні сорок один і дві гривні за долар, а в дві тисячі двадцять четвертому – сорок і чотири гривні за долар.
Моє бачення, ен бе у триматиме офіційний курс на рівні тридцять шість і шість гривень за долар протягом усього двадцять третього року. Поки що надходження від міжнародних партнерів три з половиною — п'ять мільярдів доларів на місяць перекриватимуть витрати ен бе у на валютні інтервенції два-три мільярда доларів на місяць, то немає сенсу змінювати курс.
Говорити про нове зниження офіційного курсу, на його думку, можна буде лише якщо витрати на валютні інтервенції зростуть і протягом кількох місяців переважатимуть валютні надходження від партнерів.
Думаю, буде зниження курсу на десять-п'ятнадцять відсотків. Не думаю, що за результатами дві тисячі двадцять третього року ми вийдемо на середній курс, який закладено до бюджету. Ймовірно, гривня залишатиметься дорожчою, ніж планує уряд – сорок дві і дві гривні за долар.
Мені, зокрема, також доволі складно спрогнозувати, чи буде опускати ще Національний банк курс, але те, що мені відомо, це те, якщо наші західні партнери нададуть нам понад двадцять п'ять мільярдів доларів у дві тисячі двадцять третьому році, то, в принципі, Національний банк може і не поспішати із девальвацією, тому що резервів буде достатньо, щоб покривати цю різницю. І, в принципі, ми можемо чисто теоретично прожити двадцять третій рік із тим самим курсом, що в нас є.
Тут з достовірних даних є опитування членів Європейської бізнес-асоціації. сорок чотири відсотки наразі працюють в повному обсязі, п'ятдесят три відсотки працюють з обмеженнями і тільки три відсотки не працюють. сімдесят дев'ять відсотків з них продовжують виплату заробітної плати співробітникам у повному обсязі, а вісімнадцять відсотків роблять це з авансовими або додатковими виплатами. Це більше, ніж у липні, тоді шістдесят один відсоток компаній виплачували повну заробітну плату. п'ятнадцять відсотків бізнесів асоціації скоротили розмір зарплати.
вісім відсотків були змушені відправити співробітників в неоплачувану відпустку, ще сім відсотків скорочують персонал. Майже половина, сорок сім відсотків членських компаній Європейської бізнес-асоціації прогнозують позитивну динаміку у дві тисячі двадцять третьому році. двадцять вісім відсотків директорів розраховують у двадцять третьому втримати бізнес-показники на нинішньому рівні, а двадцять п'ять відсотків очікують погіршення стану справ у їхнього бізнесу. Але це опитування було зроблено ще до масових ракетних обстрілів, а таких комплексних опитувань після цього не проводились. Але є дані ен бе у, який теж спілкується з бізнесом. Так от, за підсумками листопада є погіршення оцінок щодо економічних результатів у найближчій перспективі підприємств усіх секторів. Більшість підприємств посилили очікування щодо здорожчання вартості власної продукції або послуг, і у всіх сферах відбувається скорочення персоналу, найбільше у секторі будівництва. Нестабільність електропостачання змусила шістдесят шість відсотків компаній змінити графік роботи, сорок відсотків зменшили обсяги виробництва чи надання послуг, дванадцять відсотків закрили частину офісів, відділень або торгових точок, ще дев'ять відсотків призупинили роботу або законсервували частину приміщень. Тільки один відсоток повністю зупинив роботу, а на вісімнадцяти відсотках компаній відключення електроенергії взагалі або майже жодним чином не вплинули.
Так, але давайте подивимось на ще одне опитування від тієї самої Європейської бізнес-асоціації. Отже, навіть тривалий блекаут не завадить сімдесяти двом відсоткам компаній Європейської бізнес-асоціації працювати на українському ринку. І це чудово. Звичайно, будуть обмеження, але головне, що вони будуть працювати. І ще є в мене авторська думка. Дивіться, коли ми переможемо, коли наші енергетики відновлять все те, що зруйнували російські ракети, ми, українці та й українські компанії, ми більше не потребуватимемо такої кількості електроенергії. І ми зможемо набагато більше електрики продавати, наприклад, у Європейський Союз. І зароблятимемо ми на цьому мільярди.
Це все, що я хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал Економічної правди, ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.